Комунікація прекрасно відбувалася. На жаль, ми не могли зігратися команди, щоб ну так от прямо на поле вийти. Але сьогоднішні технології дозволяють нам в Teams, в Viber спілкуватися, комунікувати, з цим всі проблем ніяких.
Кілька разів на тиждень ми особисто з Дар'єю збиралися, тренувалися в присідах, в пресі, ну, щоб показати якось себе. Все-таки так.
Хотілося б, щоб було побільше таких заходів. Це і спілкування, і показ якби своєї майстерності, і в загальному дуже добрі відчуття, і дуже такі змагальні відчуття, і, в принципі, хороший настрій.
Навіть в умовах воєнного стану ми маємо демонструвати, що українці – це сильна нація, і вони це доводять як на полі бою, так і в спортивних змаганнях. Тим паче, що цей рік є олімпійським, і я думаю, це буде одна із форм підтримки української національної команди. Тобто масовий спорт теж долучається, ну, до такої своєрідної олімпійської естафети.